Як починається наш день? Займаємось спортом, снідаємо, поспішаємо на роботу чи просто мріємо, смакуючи запашну каву. Кожну хвилину ми думаємо про вас, щоб ранковий настрій був чудовим. Затишок, тепло та комфорт у ванній кімнаті – це те, чого ми прагнемо, створюючи високоякісні та стильні рушникосушарки. "Ларіс" – це провідна українська компанія з виробництва рушникосушарок та дизайн радіаторів з двадцятисемирічним досвідом. Одне з найбільших підприємств України цього напрямку. Потужне сучасне виробництво з інноваційним обладнанням та висококваліфікованою командою. Ці та інші якості забезпечили довіру до імені компанії оптових і роздрібних покупців, будівельних організацій та дизайн-студій. Для виготовлення продукції використовується нержавіюча сталь високої якості марки АІСІ триста чотири від кращих світових виробників. Наявність власних складських запасів нержавіючого металопрокату понад тисячу тонн забезпечує безперервне виробництво та надійність поставок. Більше двадцяти років компанія "Ларіс" займається реалізацією нержавіючого металопрокату, нержавіючі труби, листи та полоси, круги, кутники та відводи, а також алюмінієві листи. Наша продукція користується широким попитом у всіх регіонах України. Крім того, експортується в такі країни, як Білорусь, Молдова, Азербайджан, Грузія, Казахстан, Вірменія, Естонія та інші країни С Н Д, також у Польщу, Великобританію і Канаду. Модельний ряд рушникосушарок налічує понад чотириста типорозмірів різноманітних форм, дизайну та типів підключення. Технологія виготовлення і якість відпрацьовані за двадцять сім років бездоганної роботи на ринку рушникосушарок. Виробництво "Ларіс" найкращим чином поєднує високотехнологічні автоматизовані процеси з майстерністю досвідченого і компетентного персоналу. Наше виробництво здатне оперативно переорієнтуватися на випуск необхідної споживачеві продукції. Суттєвою перевагою водяних рушникосушарок і дизайн радіаторів "Ларіс" з нержавіючої сталі є те, що вони виготовляються з труби товщиною два міліметри. Така труба максимально пристосована для використання у найсуворіших умовах водопостачання. Також в асортименті компанії є фарбовані електричні рушникосушарки серії «Зебра» з нанесенням високоякісної порошкової фарби. Після виготовлення всі рушникосушарки проходять перевірку якості та герметичності, тестуються тиском і нагріванням. Вся продукція "Ларіс" маркується фірмовим знаком для захисту від підробок.
За останні роки компанія здійснила прорив у збільшенні асортименту та обсягу продукції. На складах компанії завжди в наявності продукція в повному асортименті та в потрібній кількості. Окремим напрямком компанії "Ларіс" є виготовлення металоконструкцій з нержавіючої сталі, поручні та перила різних конфігурацій, поручні для людей з інвалідністю, вироби для банних комплексів та басейнів, трапи, полиці для ванної, велопарковки, лавки, огорожі та інші вироби для благоустрою. Успіх підприємства стає можливим завдяки команді професіоналів. На виробництві створені максимально комфортні умови для роботи. На території виробництва побудований тенісний корт, тренажерний зал та ігрова зала для настільного тенісу. Компанія має власний автопарк, який включає нові автомобілі різної вантажопідйомності. Автопарк компанії "Ларіс" обслуговується на власній С Т О. Автосервіс має повний спектр обладнання для діагностики та ремонту легкових та вантажних автомобілів. Багаторічний досвід роботи на ринку, репутація, стабільне зростання виробництва – це основа, на якій впевнено стоїть і розвивається фірма "Ларіс". "Ларіс" – це якість, перевірена часом.